На щастя, зараз, якщо аналізувати ось десь останній тиждень, ми можемо бачити, що зараз туристів побільшало в Одесі, хоча до цього е, це, напевно, пов'язано із такою не дуже гарною погодою в Одесі, і до цього було трішки тривожно. Е, І туристичного сезону такого як не було. Ми дуже з таким побоюванням взагалі чекали, що в нас буде влітку, але зараз ми бачимо, що трішки наростає цей попит. Е, Люди все ж таки їдуть, їдуть на відпочинок. Туристів іноземців їх доволі мало. Це прям в такому дуже маленькому відсотковому співвідношенні. На жаль, але ми всі їх чекаємо. Я думаю, що нам треба ще дуже багато часу, щоб вийти на ось цей довоєнний рівень, тому що навіть е, туристи, які приїжджають з сусідніх областей, там Миколаївська область, вони е, вважають, що Одеса, вона більш, більш тяжка, ніж там той самий Миколаїв чи навіть гості з Дніпра, вони більше бояться їхати в Одесу. Ми намагаємося їх довіру, і в принципі зараз в Одесі спокійно, ми намагаємося їх довіру повертати, але це в набагато разів менше, ніж це було до війни. До війни, до коронавірусу це набагато менше.